Протягом минулої доби російські війська здійснили 133 обстріли на Сумщині і завдали ударів по 41 населеному пункту. Внаслідок цих атак є поранені серед місцевих жителів, а також зафіксовані численні руйнування цивільної інфраструктури. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, найбільше постраждали Сумський та Шосткинський райони. Серед потерпілих жінка. Вона зазнала поранення через удар безпілотника. А як минає день на півдні країни, зокрема в районі Херсона, дізнаємося від Ярослава Шанька, начальника Херсонської міської військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане Ярославе, вітаю вас.
Так, вітаю вас.
Пане Ярославе, розкажіть, яка оперативна ситуація в Херсоні, як от почалася ця доба?
Можу сказати, що протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти Херсонської громади. Під вогнем російської артилерії та дроновим терором опинилися сам Херсон, Садове, Молодіжне та Антонівка. Зокрема, були пошкоджені об'єкти соціальної інфраструктури, це були приватні будинки, гаражі. Окрім того, цивільне авто, це ділянки лінії електропередач та газогону. На жаль, унаслідок російської атаки у Херсонській громаді в селищі Молодіжне загинула одна людина, співчуття рідним та близьким. Ще двоє жителів громади отримали поранення, їм надана вся необхідна медична допомога.
Пане Ярославе, вчора вночі росіяни обстріляли Корабельний район і били прицільно по житлових кварталах. Наскільки критичні руйнування там?
Ворог завдав удару по приватному сектору. На щастя, внаслідок терористичної атаки росіян ніхто не постраждав. Руйнування значні, оскільки ворожі снаряди прилітали точно в будинки, і звідучора і комунальні служби, і подяка волонтери також приступили до ліквідації наслідків обстрілу.
А яку, власне, допомогу можуть отримати мешканці оцих постраждалих будинків, пошкоджених?
Першочергово це ліквідація наслідків обстрілу, це тимчасова консервація вибитих вікон, пошкоджених дахів там тощо. І з постраждалими також працюють наші соціальні працівники, які надають консультації щодо подальших дій там отримання допомоги. За необхідності ми надаємо людям тимчасове житло і, звичайно, працює комісія щодо надання компенсації за зруйноване житло.
Пане Ярославе, в зв'язку з цим хочу запитати, як триває евакуація населення з мікрорайону Корабел? Скільки вдалося вже на цей момент вивезти людей?
Процес евакуації триває постійно з мікрорайону Корабел завдяки злагодженій роботі соціальних служб, і комунальників, поліції, рятувальників, волонтерами вдалося вивезти майже 1700 мешканців, серед них 56 дітей. Цей процес триває.
А скільки ще людей залишається в мікрорайоні і, власне, скільки дітей ще може там залишатись?
Ну, за нашою інформацією, всіх дітей евакуйовано, а залишається десь понад 220 людей на території мікрорайону Корабел.
А де розміщуєте евакуйованих? От, власне, яку допомогу вони отримують після того, як їх вивезуть з небезпечного району?
Усім евакуйованим надається підтримка з оформлення державних та благодійних виплат. Це забезпечення тимчасовим проживанням в шелтерах, які обладнані всім необхідним, а також допомога з переїздом до інших регіонів України. З людьми працюють і соціальні працівники, і психологи. У місцях тимчасового розміщення організоване гаряче харчування і також надається відповідна і гуманітарна допомога також.
А чи є ті, хто потребує саме медичної допомоги? І якщо так, то де їх розміщуєте, в яких лікарнях?
Так, є, це в більшості маломобільні люди та люди похилого віку, вони під наглядом наших лікарів, також медична допомога надається безпосередньо і в тимчасових прихистках працівниками Товариства Червоного Хреста.
От ви сказали, 220 людей майже залишається ще в цьому мікрорайоні. Вони свідомо відмовляються виїжджати? От які причини називають?
Так, більшість людей підписали відмову про виїзд, про відмову про евакуацію. На жаль, ще залишаються там, однак, користуючись нагодою, хотів би сказати, не зволікати, враховуючи складну безпекову ситуацію, переїжджати до більш місць, де більш безпечніше.
І насамкінець розкажіть, яка гуманітарна ситуація в мікрорайоні? Чи є можливість завозити туди продукти, ліки, світло, вода, газ, чи є це там?
Ну, ситуація на острові дійсно складна і попри постійні обстріли та дронові атаки, ми зуміли подати туди, завдячуючи комунальникам, обласній військовій адміністрації, світло в мікрорайон. Однак вже 2 вересня внаслідок чергового удару знову росіяни залишили без світла і без електрики вказаний мікрорайон, і саме через знеструмлення подача води теж здійснюється за графіком за допомогою генераторів. Ну, гуманітарна ситуація складна, тому що і через обмеження руху транспорту пошкоджений саме автомобільний міст, мікрорайон Корабел, скажімо так, дуже важко доставляти продукти і ліки в тих обсягах, яких доставлялися вони раніше.
Пане Ярославе, я вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.